Рівень води настільки високий, що фактично головами ми достаємо до підвішених дорожніх знаків і тролейбусних дротів. Мікрорайон Корабел дуже суттєво потерпає.
шостого червня близько третьої години ночі росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію. Внаслідок цього вода зі сховища затопила приблизно шістсот квадратних кілометрів Херсонської області. Під нею опинились тридцять два населених пункти на правому березі. Це більше трьох з половиною тисяч житлових будинків. Дві третини затопленої території на лівому березі Дніпра, який нині тимчасово контролює Росія.
Лівий берег — ситуація надзвичайно важка. Люди потерпають не тільки від великої води, а й російського терору та небажання окупантів допомогти людям.
За чотири дні рівень води Каховського водосховища впав майже на п'ять метрів. Внаслідок раптового сходу великої кількості води катастрофічно збільшився рівень Дніпра, що й призвело до затоплення населених пунктів. Людям доводилось забиратися на дахи та чекати порятунку.
Достаем последние вещи, які уціліли. Вода вже почти под потолком. Що можем, достаем, що не можем, стираем. Вот такі у нас дела.
Оперативно на контрольованій Україною території було розгорнуто дев'ять пунктів допомоги. Військові, представники Де Ес Ен Ес і поліції на човнах доставляють людей до пунктів евакуації, де на них чекає швидка, їжа і питна вода. Потім постраждалих доправляють у школи та спортзали, де розгорнуті гуманітарні штаби. В той час окупанти не організували евакуацію на лівому березі не лише для місцевого населення, а й навіть для своїх військових. Українська сторона закликає міжнародні організації допомогти цивільним українцям. Втім, протягом чотирьох днів люди й досі чекають.
Відсутність деяких міжнародних організацій в зоні лиха зараз саме на окупованій території того ж таки Міжнародного Червоного Хреста, відсутність їхньої допомоги нашим людям на окупованій території, ну, для таких організацій, мені здається, це неправильно, є просто самознищенням.
Попри катастрофу, росіяни обстрілюють контрольовану Україною частину Херсонщини. Не маючи іншого вибору, люди продовжують евакуацію.
Давай, давай, братан, греби, там люди.
Рятуючись від затоплення, жителі Херсонщини отримували поранення під час російських обстрілів.
Попали под обстрел. Давай, давай. И голову пробило. Давай, давай, пацаны, валим отсюда. Ба, держитесь.
Внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС страждань зазнали і тварини. При евакуації люди забирають домашніх улюбленців. Волонтери і небайдужі рятують чотирилапих, які залишились сам на сам з великою водою.
Сейчас мы тебя достанем. Сейчас, сейчас, сейчас я буду за тобой нырять. Подожди.
Так, песик. Нашли песика на островке из ковра. Сейчас Андрюха спасет ее.
Через затоплення постраждали також дикі тварини та ціла екосистема Херсонської області. Розпочався мор риби. За попередніми оцінками Мінагрополітики, втрати рибної галузі України вже становлять понад десять мільярдів гривень. Відбулось забруднення ріки та моря.
А, это диван.
Буде знищено багато біорізноманіття. На території, по якій йде вода, знаходяться національні природні парки, які також були створені для збереження червонокнижних рослин і тварин. Йде забруднення водних ресурсів, потрапляння через швидкий потік води, потрапляння до води як хімічних елементів, так і інших речовин. Це шкода ґрунтам, тому що будуть змиви ґрунтів.
Постраждали і ґрунти. За даними Мінагрополітики, на правобережжі Херсонської області затоплені близько десяти тисяч гектарів сільськогосподарських земель і в декілька разів більше на лівому березі. Також техногенна катастрофа зупинить водопостачання тридцяти однієї системи зрошення полів Дніпропетровської, Херсонської та Запорізької областей.
Ми вже розуміємо, що це підуть роки на відбудову і відновлення. Якщо оцінити, скільки там вирощувалося, то це мова йде про близько чотири мільйони тонн сільськогосподарської продукції. Тобто ці об'єми будуть ну, неможливі, недоступні для вирощування. Це в середньому, якщо в середньому взяти, близько може бути до півтора мільярда доларів вартості.
Внаслідок терористичного акту росіян через різке падіння рівню води в Каховському водосховищі рівень знижується і в Північно-Кримському каналі, тож прості люди в тимчасово окупованому Криму під загрозою посухи. Також є проблеми з постачанням води для охолодження блоків Запорізької АЕС. Втім, поки на станції користуються ставом-охолоджувачем для аварійних ситуацій, цього наразі вистачає.
Деякі реактори знаходяться в ремонті, деякі знаходяться в холодному простої і деякі в гарячій, один реактор в гарячій зупинці.
Ставок охолоджувач, рівень води у нас в нормі шістнадцять і шість метрів. Тобто ситуація стабільна.
Тим часом міжнародні організації не поспішають робити висновки щодо того, хто винний у підриві Каховської ГЕС. Втім, іноземні партнери наголошують, що катастрофи не було б, якщо б Росія не вторглась в Україну.
Russia has no business to be uh, there in the first place.
Росії взагалі нема чого там перебувати. І ця дамба була під контролем Росії.
And, uh, you know, Russia, this was a, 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 this dam was under Russia's control, and they bear responsibility for the destruction uh, caused by this war.
І вони несуть відповідальність за руйнування, спричинені цією війною. І ми зробимо все можливе, щоб підтримати народ України у цей непростий час.
And we will.
В Україні впевнені, що підрив Каховської ГЕС був здійснений Росією зсередини. Головний інженер Укргідропроекту пояснив, що руйнація зовнішнім ударом була неможлива.
Каховська ГЕС була спроєктована і побудована так, щоб витримати ядерний удар. Припускаю, що це мало бути кілька одночасних потужних вибухів зсередини. Скоріш за все, була замінована сама гребля та будівля ГЕС, де встановлені гідроагрегати. Стосовно того, що не було чути потужного вибуху, пояснюється тим, що вибухівку заклали в глибині будівлі ГЕС, у внутрішніх приміщеннях, нижче рівня води.
Які б не були мотиви росіян піти на цей катастрофічний крок, завадити контрнаступу в них не вийде, запевняє секретар ер ен бе о України Олексій Данилов.
Це не зупинить наші Збройні сили, це не зупинить наш наступ. У нас буде все йти по планам в той час і в тому місці, який буде визначатися на ставки Верховного Головнокомандуючого. Всі їхні дії, вони не будуть впливати на боєздатність наших Збройних сил.
Тож донатимо зе ес у, допомагаємо жителям Херсонщини, єднаємось задля скорішої перемоги.